Так, народ, роблю відгук е- про компанію Агровес для каналу Техно Ворон, для Роми. Е, типа мені не важко, а люди подивляться. Замовляв кілька днів назад, прийшло десь приблизно за чотири-п'ять днів. Сказали, що типа фурою привезуть самі, оскільки замовляв плуг і культиватор. Е, доставка була як за одну одиницю, типу півтора тисячі гривень до мене в Львівську область. М, Якістю довольний. Метал грубезний. Даже от я взяв з собою штангенциркуль. І от. Так, от. Скільки у нас плужок має? вісім сорок чотири. Відвал. Е, корпуса високі, стойки, регулювання. Бачите, все позмащував трохи, регулюється все чітко. Е, що колесо вже замовив здорове. Не знаю, скільки там діаметр його, звісно. Ну, але добрячий. Матеріал самого корпусу. От. Ну, десятка є, типа, точно. Там, ну, фарба доволі груба. Е, чим був незадоволений дуже. Ну, типа, не так, щоб капець, але був незадоволений. Пофарбовані гайки. І, блін, фарба добре тримається. З одної сторони класно, але з другої сторони головка не налазила. Прийшлось то збивати якось. Коротше, ну таке. Типа, фарба трохи плюс, трохи мінус. Не знаю, для чого було гайки малювати. Ну, але то, то вже питання друге. Е, що ще? Ну, плуг, як ви розумієте, чистий оригінал. Наклейки йдуть в комплекті. То так, жартую. Е, і давайте тепер до культиватора. Так, давайте його трохи викочу.
Так, і приземляємо. Опа. От. Культиватор міжрядний, трьохсекційний, теж бомет. Е, ну, типу бомета. Зверху, знизу, точніше, поставив окучники, а зверху самі лапи культиватора. Е, лапки, бачите, які. Зараз я тут зробити. Так от. Чистих двадцять сантиметрів. А культиватора, ну, десять буде. Майже. Теж доволі надійний. Е, по нюансах. Культиватор на сайті пише, якщо не помиляюся, сто п'ятнадцять кілограм. В дійсності кожну деталь окремо зважив. Е, важить сто один. Трохи так розчарувався був, але потім м- поважив плужка. На сайті писало, що та сто сорок кілограм якось так. Поважив теж кожну окрему деталь, намордувався, бо тяжезна рама дуже. Але зважив і получилося сто п'ятдесят вісім кілограм. Ну, нехай там може бути є погрішності якісь в, в точності ваги. Ну, тим не менше, типа, це сто п'ятдесят кілограм точно має. Корпус, е, цей плужок два по двадцять п'ять, забув сказати, має відвали, а, ці кутознімачі, тобто. <clears throat> Е, та й все. А в роботі як буде, подивлюсь. Землі в нас доволі тяжкі. Порадили мені, там, запитали з мене, який трактор, все мені розказали, все показали. Хотів брати трошки менший, трохи легший, точніше, такий самий, але легший. Теж два по двадцять п'ять, але що там з вагою сто, сто двадцять кілограм. Сказали, що якщо землі тяжкі, було би непогано взяти більший. Посидів, подумав, купляється надовго, то що вже економити. Плужок, е, не знаю там, в кого як, може у когось там знижки є, ще щось там. Для мене коштував плужок прям як, е, не так, як на сайті, точніше. Там, типу, пише, що ціни треба уточнювати і вони можуть трохи відрізнятися. Е, отже, плужок коштував так само, як на сайті, п'ятнадцять тисяч, а культиватор міжсекційний Кажу, міжсекційний, міжрядний, трьохсекційний. На сайті пише дев'ять п'ятсот, а дійсна ціна для мене була десять триста. Ну, але зекономив на доставці, бо замовляв би по отдільності одну і другу штуку, за доставку би платив по півтора тисячі за кожну, бо габаритне, самі розумієте. Поки ви дивитесь на накладну для підтвердження ціни, що я там, ну, що мені не робили ніяких знижок за відгук чи ще там щось. Е- хотів би ще сказати по вазі культиватора. Так, я дійсно його зважив, він сто один кілограм, проте на сайті пише сто п'ятнадцять. Але на сайті є ще е, за додаткову плату можна обладнати їжаками або ж е, плоскорізами замість цих долот. Можливо, вага вказана типу, вже з їжаками чи з тими плоскорізами. Ну, це як виправдання може бути таке. Доставили під хату, зібрав, довольний. А як буде в роботі, буду показувати. Тому все. Дякую Ромі за підсказку, де брати. Він мені поміг вибрати і трактор. Е- ну, якщо з плугами і культиватором я знав, який я хочу, він просто мені підсказав, в якому магазині можна це зробити, щоб було якісно зроблено. Це, ну, не оригінал, але це якісно зроблена копія. А трактор взагалі думав купувати інший. Він пояснив, розказав, та як я людина далека від того. Дуже задоволений. Ромі привіт, його підписникам привіт. Все, бувайте.
Плуг Wirax два по двадцять п'ять, придбаний на фірмі Агровес. Плужка придбав, надивившись відео від Романа Техно Ворон. Підписався на його канал, не один раз дивився, видивлявся, якого придбати, і придбав такого плужка. Так само і хлопці свої з села рекомендували, що краще такий взяти, ніж бомет. Плуг супер, мені подобається. Все, все з ним добре. Всі, от бачите, які зазори. Все в порядку. Рекомендую такий плуг і рекомендую фірму Агровес. І так само такий дуже хороша, приємна людина. Добре спілкуватися з, з Романом. Канал у нього Техно Ворон. Все, дякую.
Типа Wirax. Я роздивився, подивився і вирішив собі придбати такий самий. Е, компанія Агровес.
Дуже е, доброзичливі і розум, розуміючі, е, розуміючий менеджер е, Максим. І все роз'яснив, пояснив, спитав, до якого трактора мені е, потрібен е, плуг. Е, так як в нас виїзд е, поганий, е, за плугом на нову пошту їхав саме тракторцем, бо е, жиган мій з двору не виїде. Е, Поїхав на нову пошту, зібрав на новій пошті, вчепив до тракторця. Що мене вразило саме перше в цьому плугові? Я ось спеціально відкопав, був у мене раніше мототрактор з мотоблока, саморобний, перероблений. Ось подивіться. Ось це ось такий плужок. Це він вже доварений і переварений. Він ось настільки доварений. І ось понизу, можете побачити, і леміх теж доварений. Він був зовсім манюсінький. А тепер подивіться на оцей товщину металу. Ось узяв я. Є у мене прутик шістка. Із такого металу повністю весь плуг. Більше, ніж шість, сім міліметрів законних. І так усе. Нема ніде ні трубок, нічого. Плугом дуже задоволений. Магазин хороший, рекомендую.
Ось такий мій помічник новий. Дякую каналу Техно Ворон Ромі, який надав якісну консультацію, що вплинуло на вибір цього тракторця. А також каналу Татів Гараж Валентину, відео якого теж повлияли на вибір тракторця. Це мій старий помічник. Все, всіх святами, з Новим роком!